Ця симпатична жінка Ту Юйо стала першою науковицею з материкового Китаю, яка отримала Нобелівську премію в науковій категорії. Це була Нобелівська премія з фізіології та медицини 2015 року. Без наукового ступеня, без навчання за кордоном, але з величезною наполегливістю, з вірою в силу науки. Її лекція мала символічну назву «Відкриття артемізиніну. Подарунок традиційної китайської медицини світові». Малярія – це не просто тропічна лихоманка, а хвороба, яка століттями впливала на долі людей і навіть хід воєн. Її викликають паразити роди плазмодіум, що потрапляють у кров через укуси комарів. Симптоми – висока температура, озноб, анемія, а без лікування – смерть. У 1960-х роках паразит став стійким до хлорохініну, і це означало катастрофу для солдатів у В'єтнамі та мільйонів людей у тропічних країнах. Світ потребував нових ліків і швидке. Це розумниця Ту Юйо. Вона потрапила на обкладинку Time у 1979 році, тому що її відкриття артемізиніну стало проривом у боротьбі з малярією, однею з найсмертоносніших хвороб в історії. Саме в цей час її команда опублікувала результати досліджень англійською мовою, і світ дізнався про подарунок традиційної китайської медицини – ліки, які врятували мільйони життів. Артемізинін – сполука з полину. Її хімічна формула С15H22O5, а структура містить рідкісний пероксидний місток, який руйнує паразита всередині еритроцитів. ВООЗ назвала це відкриття найважливішим фармацевтичним втручанням за останні 50 років, а фонд Ласкера – революцією в медицині. Сьогодні артемізинін – основа комбінованої терапії, яка щороку рятує мільйони людей. Як це було? Перші спроби екстракції полину були марними. Кип'ятіння руйнувало активну речовину. Ту Юйо зробила геніальний крок. Використала ефір, що кипить при нижчій температурі, і отримала чистий екстракт. Результат – 100% успіх на мишах і мавпах. Але найсміливіше, вона разом із двома колегами випробовувала препарат на собі, перше ніж дати його пацієнтам. Це був ризик, але він врятував життя одразу 21 хворому на Хайнані, і усі вони одужали.